Ми живемо в епоху цифровізації, і така величезна кількість інформації, яка з'являється кожен день, з'являється з неймовірною швидкістю. Інколи нам просто не вистачає часу її зрозуміти, не те, що взагалі сказати про якусь систематизацію. А для того, аби бути ефективним для себе або ж для своєї роботи, нам треба вміти в цю епоху цифровізації грамотно користуватись її надбаннями. І в цьому відео я вам покажу ті додатки, які просто розірвали всі мої шаблони і спростили моє життя в сотні разів. І отже, дев'ять додатків, які реально дозволять вам організувати роботу правильно та ефективно, і додатки, якими я користуюсь щодня. Я рекомендую дивитись і записувати собі дуже уважно, і так само скачувати ці додатки для організації власної роботи. Я вже писав про це статтю на своєму телеграм-каналі. До речі, текстова версія цього відео буде в моєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете тут під відео. Просто заходьте і читайте, щоб цим краще користуватись. Я вам буду розповідати додаток і для чого його використовувати, і чому я його вибрав. Перший мій додаток для організації всього мого життя і всієї моєї роботи – це додаток Календар. Це додаток від компанії Readdle, наша українська компанія, яка зробила додаток, який може зібрати всі ваші календарі в одне зручне меню, і ви бачите як персональні справи, так і робочі справи, всі в одній менюшці. Це дуже і дуже круто, дозволяє вам менеджити час. Я, в принципі, даю доступ до свого календаря своїй команді, вони сюди закидають мені таски, я їм закидаю таски, і я, в принципі, все життя веду через календарик. Це супер і супер зручно, тому що чим більш у вас буде систематизоване життя і впорядковане, тим ефективніше і продуктивніше ви будете. Я сюди вношу абсолютно все. Від робочих зустрічей, робочих завдань до того, що мені зробити якийсь таск. Величезний плюс цього календаря, що тут, крім подій, в календарку можна робити завдання. От давайте я вам покажу. Да? От тут є такий плюсик, наприклад, і тут, бачите, в мене стоять зйомки. Я можу е, поставити це або як е, подію, або я можу додати завдання. Да? Тобто, от я можу написати «зняти відео на YouTube». Да, бачите, тобто я можу додати завдання, і це завдання теж буде з'являтися в мене в календарку. Да, я його можу сюди перетягнути. І також я можу додати сюди подію. Тобто це дуже-дуже зручно, тому що у вас календарик і справа завдання. Мені супер подобається цей е, додаток, тому що він інтегрується як на телефон, так і на е, ваш ноутбук. Я супер е, радий ним користуватися. Наступний додаток, без якого я, в принципі, не можу е, нормально існувати і не можу нормально жити, це Notion.
В Notion у нас організовані всі робочі процеси, в Notion у нас організований наш бізнес, мої персональні якісь справи. Це така, як можна сказати, моя друга голова, без якої я би просто не стягнув. Як бачите, у нас і Voodoo Ecom School компанія організована повністю в Notion. Ми тут все по департаментах розбили, ми налаштували таски, бази даних, купу автоматизації, все для того, аби все грамотно працювало. І розділили це також по департаментах. Якщо ви користуєтесь Notion для персональних штук, я можу стверджувати, що можна будувати компанії, команди, відділи, продажі, управління проектами теж, ну, за допомогою Notion. Просто в цьому треба трошечки сісти і розібратись, нічого складного в цьому нема. Я можу сказати, що я вже впевнений користувач цього додатку, і він у мене теж є як на телефоні, так і на ноутбуці, що, в принципі, в мене всі додатки є і на телефоні, і на ноутбуці, якими я користуюсь. Тому дуже-дуже крутий додаток, користуйтесь. Наступний додаток, яким я користуюсь, це Google Meet. Це додаток для онлайн-зустрічей, і він круто інтегрується в ваш календарик і в вашу пошту, тобто вам люди надсилають якусь подію. От, наприклад, да, у мене подія Agency Weekly, і я одразу по календарику можу підключитись на цю подію, і одразу, от бачите, заходити на цю подію і дивитись, що там і як відбувається. Це теж супер зручно, тому що якщо ви інтегруєте, наприклад, Zoom, Zoom теж можна інтегрувати в календарик, але це знову відкривається якийсь додаток, він грузиться і таке інше. Коротше, ми відійшли від Zoom і користуємось Google Meet. Це супер-супер зручно. Якщо у вас корпоративний Google Meet, тобто на вашу пошту командну, то у вас є можливість записувати не тільки там дзвінки, а ще й додати якісь ноут-трекери і таке інше. Про це поговоримо далі. Ну і плюс Google Meet безкоштовний, ви просто платите за саму пошту, і він у вас є безкоштовний, ви можете зберігати дзвінки. А Zoom, якщо ви хочете, ну, адекватно користуватися, то там треба додатково за нього платити. До речі, якщо ви хочете навчитись користуватись ефективно додатком не тільки для персонального використання, а й для бізнесу, для цього вам потрібно почати займатися бізнесом. Як це зробити? Покроково ми розповідаємо на своєму безкоштовному майстер-класі, де обговорюємо всі можливі бізнес-моделі і показуємо, як цим займатися в інтернеті. Реєструйтесь по посиланню під цим відео. Наступний мій додаток, без якого я не можу, в принципі, уявити своє життя, це Todoist. Todoist – це додаток, в який я просто вигружаю всі справи, якісь базові, які мені треба зробити. Там, купити базові футболки, ще щось. Да, от я, для, для прикладу, накидав. От просто, щоб не носити в голові якісь побутові завдання, я їх в Todoist вигружаю. Він в мене є як на телефоні, і він в мене є на ноутбуці. Я заінтегрував їх, це супер зручно. Дуже рекомендую. Самий простий task-tracker ever. І плюс там є прикольна гейміфікація за виконані завдання. Я користуюсь ним вже десь п'ять років і не збираюсь чимось іншим користуватися. Наступний додаток, яким я люблю користуватися, який я використовую абсолютно завжди, це Telegram. Telegram – це месенджер, в якому відбувається в мене абсолютно все, і збережені повідомлення, і командні чати, І багато чого іншого. Він в мене захищений, в принципі, всіма двохфакторними аутентифікаціями. Я, в принципі, не переживаю за свої дані. Через Telegram можна робити багато інтеграцій, як ботів, які будуть з вами взаємодіяти, так і просто якісь корисні штуки інтегруються через Telegram. Ну, я думаю, що багато не треба розповідати, просто користуйтесь Telegram, якщо ви хочете супер швидко десь комунікувати. Так само я от нещодавно почав користуватися такою штукою, як Fireflies ей ай. Це ваш помічник, якого ви запрошуєте з собою на мітинги, або на Google Meet, або в Zoom, і він робить meeting notes, тобто повністю всі замітки за вами для того, аби ви ну, там, щось могли завтикати на мітингу, або ви щось могли просто не вловити, а він сидить і записує за вами, і потім це транскрибує в текст. Да, це дуже-дуже зручно, ви можете зайти потім meeting notes, е, прочитати у вас десь на пошті, він може його вам присилати, або зайти і цей Meeting Notes просто вигрузити прямо з їхнього сайту і скинути в чат джі пі ті, щоб він проаналізував вам якісь ключові задачі по цьому мітингу. Це супер зручно, я часто ним користуюсь, тому що я вже інколи на дзвінках сиджу, не все ти можеш зловити, а він все ловить, і потім це зручно організовує. Мій реальний рекомендаціон – це офігенна штука, враховуючи революцію штучного інтелекту, ще й те, що він зчитує українську мову і дає непоганий summary. От бачите, по клієнту. Вообще супер, мені дуже подобається. Я реально вже користуюсь цим просто постійно. Наступний додаток – це додаток Spark. Це додаток теж від компанії Readdle. Я взагалі люблю українські ці додатки, бо вони зроблені як для людей і супер зручні. Це додаток, який збирає всі ваші пошти в одну скриньку і їх прикольно сортує. Тобто важливе чи не важливе, в мене тут зібрані там три-п'ять моїх пошт, на які постійно присилаються якісь листи. Да? Тобто і я ці листи бачу всі в одному інбоксі, і він мені круто їх відфільтровує, що треба або що не треба. І це супер-супер круто працює, тобто вам не треба мати чотири-п'ять поштових якихось клієнти. Ви можете просто зареєструвати пошти, підключити їх всі в Spark, і в Spark воно буде прилітати вам, і ви будете цим користуватись. Я теж люблю цим користуватись, заходжу просто в Spark і дивлюсь, що мені поприходило. Наступний додаток, яким я постійно користуюсь, це додаток Figma. В Figma я малюю свої думки, я малюю свої маркетингові воронки, як для e-кому, так і для освітнього бізнесу. Я, в принципі, постійно займаюся тим, що тут все пропрацьовую, все проробляю, потім це вже так схематично і підготовлено віддаю команді. Це супер крутий інструмент як для вашого персонального розвитку, так і для команди. Да? Тобто, якщо ви працюєте в маркетингу, з запусками, з рекламою або ще з чимось, я дуже рекомендую користуватися цим інструментом для того, аби ви, ну, могли якось схематизувати, візуалізувати те, про що ви думаєте. Бо зазвичай текстом цього не вистачає, тому треба е, просто взяти і намалювати. Я для цього використовую Figma або такий простіший цей FigJam. Дуже рекомендую, плани, думки, воронки, запуски, все можна тут оцифровувати. Наступний додаток, про який багато <laughs> не треба говорити, це ChatGPT чотири нуль. Я думаю, що пояснювати довго не треба, у нас епоха штучного інтелекту, тому рекомендую користуватись чатом джі пі ті, штучним інтелектом. Якщо ви ще не почали, дуже дарма, починайте і користуйтесь. І плюс до цього можете користуватися ще таким штучним інтелектом, як Claude точка ай о, просто е, користуйтесь. Отож, друзі, це були дев'ять моїх додатків, якими я користуюсь кожен день, якими я рекомендую користуватись вами. Текстова версія цієї статті з посиланнями на додатки буде в мене в телеграм-каналі, лінки залишаю тут. А вам я рекомендую бути продуктивнішими, ставити лайк до цього відео, ділитись цим корисним відео зі своїм другом і скоріше встановлювати собі круті додатки і облегшувати життя. А з вами був Влад з Voodooecom. Всім па-па!